Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божім благословенні, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцять четверте травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Неділя святих отців Першого Вселенського собору. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю священномученика Мокія. Святий Мокій був пресвітером у Македонії в місті Амфіполе. Під час гоніння на християн імператором Діоклетіаном святий Мокій переконував язичників, що зібралися для святкування язичницькому божеству Діонісу, залишити беззаконні і погані звичаї, що супроводжували це торжество, покаятися, звернутися до Господа Ісуса Христа і очиститися у святому хрещенні. Святий був приведений на суд до правителя Лаодикії, визнав перед ним істинну віру, а на погрози відповідав: «Смерть за Христа – велике надбання для мене». Святого Мокія піддали катуванням, які він зносив з подиву гідним терпінням, не припиняючи викривати гріх ідолопоклонників. Відтак святому Мокієві відсікли голову приблизно двісті дев'яносто п'ятого року. А згодом імператор Константин побудував на честь священномученика Мокія храм і переніс до нього святі мощі страстотерпця. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Івана з сімнадцятої глави з першого по тринадцятий стишок, де є такі слова. Отак мовив Ісус, а підвівши очі свої до неба, проказав: «Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, що її ти дав йому над усяким тілом, дарувати життя вічне тим, яких ти передав йому. А вічне життя в тому, щоб вони спізнали тебе, єдиного істинного Бога, і тобою посланого Ісуса Христа. Я тебе на землі прославив, виконавши те діло, яке ти дав мені до виконання. Тепер же прослав мене, Отче, у себе славою тією, що її я мав у тебе перед тим, як постав світ. Я об'явив твоє ім'я людям, яких ти від світу передав мені. Вони були твої, ти ж передав мені їх, і зберегли вони слово Твоє. Нині збагнули вони, що все тобою дане мені від тебе, слова бо тобою мені дані, я їм дав, і сприйняли вони їх. І справді збагнули, що від тебе я вийшов, і увірували, що ти мене послав. Молю ж за них, не за світ молю, лише за тих, яких ти передав мені, бо вони твої, і все моє твоє, твоє ж моє, і в них я прославився. Я вже більше не у світі, а вони у світі, і я до тебе йду, Отче святий, заради імені Твого бережи їх, тих, що їх ти мені передав, щоб були одно, як ми. Бувши з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я. Тих, яких ти передав мені, Я їх стеріг, і ніхто з них не пропав, лише син загибелі, щоб збулося Писання. Тепер же йду до Тебе і кажу те у світі бувши, щоб вони радощів моїх мали у собі вщерть. А вічне життя у тому, щоб вони спізнали Тебе, єдиного істинного Бога, і Тобою посланого Ісуса Христа. Життя людини на землі було завжди і залишається сповнене турботами, як то кажуть, про хліб насущний. Ми багато вчимося, багато працюємо, дбаємо про майбутнє своє і дітей, і десь це настільки нас зв'язує, що вільного часу подбати про вічність у нас не залишається. А можливо і є, але вічність нам здається такою далекою, що до неї у нас іще руки не дійшли. Та чи настільки вічність далека, як ми її собі уявляємо? Як каже Святе Євангеліє, вічне життя полягає в пізнанні Бога. Пізнати ж Бога ми спроможні лише тоді, коли слідуємо Його навчанню та сповняємо Його заповіді. Тілесна ж смерть лише завершує наш земний період часу, але вічність з Богом наша продовжується. В протилежному випадку, якщо не слідувати в життю за Божими заповідями, то тілесна смерть лише підтверджує той стан, в якому людина жила на землі, відкриваючи тим самим вічність смерті, тобто вічність без Бога.
Навіть якщо ви дуже талановиті і докладаєте великих зусиль, для деяких результатів просто потрібен час. Ви не отримаєте дитину через місяць, навіть якщо змусите завагітніти дев'ять жінок. Уоррен Баффет.
Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.